Рятувальна операція в Краматорську не припиняється. Надзвичайники досі розбирають завали зруйнованого будинку. Під ними ще може перебувати одна людина. Загалом же через російський теракт у Краматорську напередодні загинуло три людини. Ще 22 поранені. На місці ракетного удару росіян працює наша кореспондентка Тетяна Наконечна. Таню, чекаємо від тебе подробиць. Оксано рятувальники продовжують шукати жінку. Це єдина людина, яка перебуває під завалами. Двох витягли ще затемно, а трьох людей дістали неживими. Наразі відомо тільки те, що ці троє загиблих люди дорослі. За інформацією голови обласної військової адміністрації, поранень зазнали 22 особи. З них вісім госпіталізовані. Росіяни вдарили по цьому будинку ракету. Ю іскандер напередодні о 21.45. Це центр Краматорська, чотириповерховий будинок, де жили тільки цивільні люди. Один під'їзд знесло повністю у сусідніх восьми будинках. Вибиті шибки, повилітали віконні рами. Ось пані Алла прийшла у пошуках плівки, щоб залатати вікна. Если пленку, если получать, это если вы будете своими силами зашивать. Сама, ну, значит, да, сейчас вот тут, тут и ожидайте. Надо паспортную. Сейчас пойду документы возьму, чтобы записали данные. На беленькое было слышно хорошо, тухануло хорошо окна. Это волна была сильная, видать. Такого не ожидали. У цьому будинку, куди влучила ракета, проживало 20 осіб. Добре, що більшість людей з них виїхало. Інакше жертв могло бути набагато більше. Людей, які лишилися без житла, тимчасово приймають у місцевій школі. Наразі чітко кожна людина розміщена по місту їх тимчасового перебування по родичах, і десь. До 14-ї години сьогоднішнього дня буде надана інформація чітка, які люди, з яких будів, будинків будуть де розміщені, вони однозначно не будуть розміщатися і перебувати у школі. Їх місце перебування буде визначено. Пошукова операція триває швидко. Вже розібрали 80% завалів. Періодично, комунальники зупиняють усю техніку. Рятувальники просять тиші, щоб почути чи не кричить хтось із руїн. З четвертого ми вже провели заходи до другого поверху і переходимо на перший поверх. Але є ще підвальне приміщення, де потрібно проводити заходи дуже обережно. Ми робимо хвилину мовчання для того, щоб прослуховувати, десь можливо буде відчувати звук або шорох, або ще щось. Ки що маю інформацію таку на цю мить дуже тут, усі сподіваються, що ці тривалі пошуки завершаться вдало і жінку знайдуть живою. Оксано. дякую, Таня. Всі на це сподіваємося. Тетяна Наконечна з Краматорська, де російська ракета влучила в житловий будинок.